До виконкому Ужгорода подали клопотання про реєстрацію громадського об'єднання самооборони. Основне зауваження юристів міської ради стосувалось, так би мовити, невідповідності, адже організація обласного рівня – виконком міського.
Я с вами здесь согласен, но все равно без каких-то денег мы не сделаем. Я думаю, по этим проектам, поэтому правильно сказали, давайте один раз.
Ми зв'язалися з Вінницею. У Вінниці, у Львові, у всіх містах є відповідне рішення, тому що е, передбачено законом, що тільки виконкоми міських рад реєструють громадські формування.
Самый примитивный, самый простой.
Відтак клопотання подали згідно з місцем юридичної адреси.
Второе, делают обыкновенный аппендицит.
Була така організація «Самооборона Майдану». Її очолював і очолює по сьогоднішній день секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Фактично єдина область Закарпатська, в якій ще не створена самооборона Майдану. Ви знаєте, що ця організація покликана в першу чергу для забезпечення порядку, для допомоги міліції.
Фактично мова йшла саме про ту організацію, яка почала свою діяльність в гарячі часи на Майдані. Наразі відбувається її узаконення та створення вертикалі. Після області на черзі міста та райони.
Я не знаю, для чого ця структура потрібна в городі, наша міліція. Я вже другий раз виступаю, не знаю, це не може нести свої, свою роботу, за що ми платимо налоги.
Представник міліції був небагатослівним, сказав, ми підтримуємо.
Проекты самые простые, самые дешевые, которые действительно бы дали возможность.
Законодавчих перепон до реєстрації не було, тому рішення прийняли майже одноголосно. Що ж із цього вийде, покаже час.
Буде видно, чи вони допомагають міліції. Представник міліції ходить на засідання міськвиконкому, нічого не заважає нам через місяць у нього запитати, як справи, чи є якась допомога від цих громадських формувань.
Наразі в місті це вже друга за рахунком організація самооборони, яка проте має пряме підпорядкування Києву.
Когда нужно такие вещи доносить на исполком, я отдыхать, я с вами здесь согласен, но все равно без каких-то денег мы не сделаем.
Чутки про намір реєструвати подібні організації ще кількома політичними силами наразі не підтверджені.
Я думаю, что вивчаємо
Не виключено, що вони таки приєднаються до вже існуючої організації.
Але далі у нас вже не було що ремонтувати, бо забрали.